Друзі, всім величезний привіт оновленій Зарі. Знову є море новиночок. Сподіваюся, що вам сьогоднішній огляд дуже сподобається. Білесенька куртка з капюшончиком, подовжена, має бокові кнопочки, бачите? І така курточка коштує, музика рубає, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, наповнювач поліестер, верх поліестер, якби легкий синтепон. Я думаю, вона скоро попадає на знижечку, тому що вже всі налаштовані купляти весняно-літні речі. Куртка класна. І скажу вам, що дві тисячі вона по-любому варта. Добротна куртка. Джемпер середньої щільності в'язки, схожий на лон, але він в'язаний. Класний, базовий, з гузичками. І я бачу різні кольори, і ці курточки, що я показувала, теж в різних кольорах. Зараз все, все розкажу, все покажу, мої хороші, щоб ви були в курсі, що відбувається в наших магазинах. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут в складі дев'яносто шість відсотків котону і тільки чотири еластану. Що класний склад. З минулого відео від Zara мені вирізали половину а, музики, відео, тому що записалася музика з магазину. Ну, покажу вам інші кольори, які є. Є в чорному кольорі. А, я як заходжу в магазин, мені спочатку треба якось такий розігрів зробити, чи поспівати, я не знаю, або кави треба було ще попити, <laughs> хоча я зранку пила. Ще в чорному кольорі є, щоб швидко налаштуватися. Можливо, тільки з-за цього, що дуже-дуже багато а, людей. От чуть-чуть вам покажу, такі, ну, фантастично багато. Ви не бачите, я стараюся ставати в ту локацію, де немає. Так, такий кольор є. Оцей зелений, як вам? Зелений взагалі бомба. Пушка. <laughs> Дуже класний такий трав'янистий колір. Я дивлюся зараз в розмірі есочка. І розмірна сітка до ікс ель. Оцей лонгів, розмірна сітка до ікс ель. Сподобалися лонги, сподобалися куртки. Курточки теж є в чорному кольорі. І якийсь такий кофейний, теж класний базовий колір. Не бежевий він. А, бачите, ще верх це водовідштовхуючий. З контакту, контакт з водою, він буде відштовхувати воду, і курточка не буде промокати, що додає бонусів. А, наприклад, на європейську зиму теж підійде. Якщо ця куртка попаде на знижечку, то треба хапати. А, ну і зараз ціна дві тисячі якби комфортна. Ой, скільки новинок класних, мінімалістичних.
Це такий лонг з обманкою футболки. Я бачу, класна сумка є, теж в новинках, є кросівки. Будемо шукати зараз по магазину, де це все знаходиться. Твідові жакети, красивезні. Тут розмір S, поліестер, верх зовні і підкладка поліестер. Твідова тканина, красиві гудзички. Друзі, я сподіваюся, ви в захваті теж, так як і я, і підтримаєте мене вподобайками, лайкоськами, підписочками. Скільки багато новинок я бачу. Ну, буквально я не була пару днів, і подивіться, що твориться, який жакет мінімалістичний, базовий, з тканини такої пальтової, в сіро-темному кольорі. Акцентні гузички, такі з гербами, з геральдикою. Дуже класний жакет. Я дивлюся в розмірі М. Не можу сказати, що він оверсайз. Ну, він не приталений, такий прямого крою. І його ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, зовні поліестер, акрил і віскоза. Поруч білі брючки класичні. Брюки прямі, і як чиноси мають складочки, ну це класичні брючки з високою посадкою. Тканина нелегенька, досить щільна. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий поліестер. А колір білосніжний, не жовтувато, там кремово-білий, а білосніжний, як сніг. Ось такі брючки. Ще така весняна курточка. Тут вже відтінок кремовий, досить приємний. Основна частина стібана, як синтепон наповнювач з капюшончиком, бокові вставочки і рукави з щільного трикотажу. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Другорядна тканина віскоза з поліамідом і головна поліестер, так як я і говорила. Трикотаж – це сімдесят вісім відсотків віскози. Ось така курточка. І я бачу, що вони ще є в чорному кольорі. Ось ці курточки є в чорному кольорі теж. Базові, а, не марки, якби практичні, так досить верх застібується, ще я люблю засовується, бачите, блискавкою. А, ну, мені так подобається. І ще капюшончик стягується. Це така напівспортивна курточка.
Так, щось тут теж новесеньке, стильний куточок. Я бачу, додавалися костюми класні, кросівки. Будемо оглядати, що є. Бачу, в'язані якісь речі є, брюки а, широкі. Подивіться, такі брюки палаццо, широчезні, а, в сірому кольорі. І є топи, зараз покажу, є а, базові футболки, є ще якісь кюлоти, які я не показувала, я бачу по ремінцях. Є ще класні трикотажні, щільного трикотажа, брюки в стилі кос. До них можна зразу придбати футболочку. Но будемо зараз дивитися, є джинси класні. Так, є кросівки замшеві, бордовий костюм. Тканина не щільна. Ну, зараз я буду дивитися, має вигляд поліестерового. Ось такий блузон. Так, це дійсно стовідсотковий поліестер в винно-бордовому кольорі. А як блузончик стягується в талії, фіксується металевими такими штучками, має металеві закінчення поясочок, рукавчик теж регулюється. Дивлюся в розмірі S, річ оверсайз з великою кишенею. І брючки палаццо широкі, вони на гумці. Вверху висока посадка, досить широкі. Я ще взяла більший розмір, щоб показати. Так, я взяла розмір ікс ель. Бачите, які вони широчезні. І їхня ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І сюди би підійшли ось такі кросівки. А це шкірзам. І їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ці кросівочки дуже добре підходять до цього костюма. А ще такий костюм є. А, з щільного трикотажу, суперечлива модель. Поясню чому, тому що багато хто такого не любить стилю. Я такий стиль люблю в стилі арке, аркет, в стилі кос. тисяча сто сорок дев'ять гривень віскоза з поліамідом. Такий світшот або лонг. І він з начосиком всередині, щільний досить трикотаж. І є брюки. Ну, дуже класна річ. От зараз я тримаю в розмірі М. Такий оверсайз, що має вигляд навіть два ікс ель. Ну і супер склад, вісімдесят, шістдесят один відсоток бавовни. Дуже цікавий факт, на одному і тому самому написано, тут написано шістдесят один відсоток бавовни, а тут написано вісімдесят три відсотки віскози. <laughs> І я щось не зрозуміла. Ну, тобто там і там є натуральним, ну, але це розбіжності. Треба дивитися на бокову бірочку виробника, тому що вони могли допустити помилку. І дійсно шістдесят один відсоток котону і тридцять дев'ять відсотків поліестеру. Так як тут написано, так і є. І брючки не буду витягувати, ви зрозумієте, які вони є. Вони є прямі донизу, широкі. Я дивлюся в розмірі L. І тут теж так вказано, як на бірочці, бавовна і тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З гумкою висока посадка, він трішки утеплений, цей костюм. Бачите, якраз на прохолодну весну у нас зараз просто супер. Такі широкі штанини. Ну і в новинках появилися такі кросівочки. Я дивлюся в розмірі сорок. Вони мають вставочки ззаду з натурального хутра. Бачу свій розмір тридцять сьомий. Подивимося зараз, який склад, яка ціна, який матеріал, точніше. Верх взагалі тут все шкіра, шкіра ззаду, шкіра отут замша і натуральна шкіра, і трішки є текстилю. І на них знижка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а верх коров'яча шкіра. Шкіра корови з волосяним покривом теж, там скільки відсотків є. Тобто ви зрозуміли, що це шкіра, це шкіра і це шкіра, крім цієї тканини. Так, подивимося ще ці штани теплі. Ось такі вони класнючі, широкі, як вам? Трикотаж, якби в такий чуть-чуть рубчик. А в складі поліестер і віскоза еластан тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, дивлюся в розмірі S. І топ, маєчка до них, теж такий склад поліестер, віскоза, еластан вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Цілий костюм. Ще ось такі джинсові кюлоти з таким плетеним ремінчиком контрастним. Їхня ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто сім бавовни, три еластану. А кюлоти, або це навіть не кюлоти, перепрошую, це такі вкорочені штани з заворотами знизу, з високою посадкою, коли ви сіли, виглядали надто коротенькими. Роздивилася і бачу, що це вкорочені джинсові брюки. Джинс не є щільним, він вже більш літній, на зиму не підійде. І поруч оверсайз футболочки з принтом Лос-Анджелес. А це в розмірі L, я дивлюся. А, ще такий принт ззаду красивий. сто відсотків бавовна, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такі новиночки сьогодні в Zara. В новинках теж велика сумка шопер. А основна частина як текстиль щільний, а така парусна тканина, ще кажуть. Зараз я є короткі ручки, є довгі ручки, є всередині ще косметичка, а, така велика, вона відстібується. Не знаю, чи там внутрішня кишенька. А, така сумка коштує тисячу чотириста сорок дев'ять гривень, і зовні це стовідсотковий котон. Ремінець шкірзам, а основна частина котон. Ось в новинках така красива сумка. А я її рекомендую, має вигляд якісної, ну і тим паче, що зовнішня оця текстильна тканина – це котон, але досить щільний, такий як парусна, ще кажуть, добротна. Ну і симпатичні кросівки кеди в тридцять восьмому розмірі, я дивлюся. Погано навіть би пасували сюди. А це шкірзам, тисяча триста сорок дев'ять гривень. Або би пасували такі.
Шановні покупці, обрані
Ось такі кросівки кеди ще в новинках. Вони комбіновані хутром Animal Print, є вставки замшу, є з шкіри, але ми зараз подивимося, чи це натуральна шкіра, чи це шкірзам. Тут має вигляд як натурального хутра. Це все шкірзам, це все замінник, і такі кросівки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ні, малесенькі кусочки, оці, що я вам сказала, що вони з натуральної шкіри, такий волосяний покрив, в дійсності це тринадцять відсотків шкіра корови з волосяним покривом. І чомусь тут на основній бірочці не вказали малесеньку частинку, але насправді вона є, і це і видно, і вказано на основній бірці. А ще є такі бордові костюми в спортивному стилі, но, звісно, це не для спорту, а ходити кожний день. Ну і не на вихід, не в ресторан, хоча якщо там немає дрес-коду, то і можна і так. Головна тканина, основна поліестер з еластаном, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень цей бомбер. Такий щільний трикотаж еластичний, бордово-винний колір з білим. І я дивлюся в розмірі М. І брючки а, широкі, з стрілочками зразу вшитими, з гумкою в поясі. Ось такі брюки з широкими штанинами. І їхня ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Насправді новинок дуже багато появилося. Практично новинки кожний день в Зарі. Стильні джинси, я дивлюся в розмірі тридцять шостому, це S, можуть навіть підійти на М, висока посадка, вони розклішоні донизу. І такі джинси коштують тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Покупці, оплатити обрані вами речі ви зможете на вільній касі чоловічого відділу. Дякую.
Стільки бажаючих оплатити свої покупки, що просять навіть прийти у дитячий відділ і а, чоловічий відділ, щоб оплатити. А черга кілометрова, і це зараз ранній час. А, тому багато хто пише, що це барахло і ніхто не купляє, а, то ну, якби самі собі протиречите, <laughs> купляють прекрасно а, багато речей зі знижками. Ось така красива блуза. Ну як її не придбати? Вона базова, чорна, легка тканина з такими воланами, дуже жіночна. Ну, одночасно вона і casual, і вона може підійти і під якийсь діловий стиль, там під спідничку, а, олівець можна її заправити, так? Але можна її взяти і до білих таких casual брючок. І така блуза коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а зовні сімдесят дев'ять ліоцел, двадцять чотири поліестер. Дивлюся в розмірі ікс ель. А, є від ікс ес до ікс ель. Вона просто невагома, розкішна, базова чорна блуза. Бачу сатинові сукні в зеленому кольорі, в кольорі скляної зеленої пляшки, навіть трішки до м'ятного, жіночні. Ось ця сукня в розмірі ес, вона довга в підлогу, кроєна по косій. Потрібно приміряти, важко визначити, скільки там в талії. Така, бачите, з цікавими рукавами. Це стовідсотковий поліестер і ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така біла блуза, як і чорна, теж дуже-дуже красива, базова, біломолочний колір, навіть трішки до шампань. Така ж ціна, такий же ж склад, країна походження Марокко. Люблю о, речі, які виготовлені у Марокко, вони неперевершено якісні. Ще хочу вам показати ось ці мюлі, я вже їх показувала в інших своїх відео, хто не бачив, дуже красиві. Дивлюся в розмірі тридцять сьомому.
Підійдіть на авторизацію.
А це шкірзам і їхня ціна. Зараз вони зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже красивий матеріал. Підбори не є високими, такі середні, мають бути зручними, а сама оця устілка м'якесенька, не є твердою. Багато тут базових речей, багато джинсів, кофточок, джемпери є. Ось такий джемпер оверсайз, він в'язаний косами. Схоже, я показувала в коричневому кольорі трошки іншу модель. Зараз подивимося, який це розмір. На вигляд він досить великий, але я впевнена, що це десь емочка така, досить щільної в'язки, має а, вигляд натуральної нитки. І дійсно, я міряла в розмірі М, і це сто відсотків котон. Актуальними залишаються кросівки на високих, на високій підошві. Я бачу, в новинках є. А це шкірзам, їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. У кого такі ще кросівочки є, не поспішайте їх викидувати, позбавлятися їх, віддарювати, тому що такі кросівки, виявляється, вони актуальні. І в кого невисокий ріст, то, а хоче бути вищою, якби, в кого, можливо, якийсь там комплекс є або ще щось, то підійде теж. А подивимося, що таке в кольорі лайму. І в кольорі лайму ось ця розкішна блуза. Ви тільки погляньте на цю блузу, на цю красуню. По-іншому не скажеш, наскільки вона елегантна, вишукана, тканина легесенька, а колір, колір це сто відсотків віскоза. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Призібрані рукавчики, розкішна блуза, тим паче, що віскозна тканина з бантом. До речі, цей бант можна просто зняти. Він знімається, не обов'язково його можна використати як поясочок, а можна носити як бант. Тобто можна фантазувати, яка спинка красива призібрана. Дивилася в розмірі емочка, а є від ікс ес до L ці блузи. Ще є класні топи в'язані і спіднички з шортиками, коротенькі в різних кольорах. Це все підходить, як бачите, і топи, і спіднички так розвішано, що можна підібрати собі одразу і те, і те. Ось такий в'язаний топ в білосніжному кольорі. Поруч є чорний. Я дивлюся в розмірі L, п'ятнадцять євро дев'яносто п'ять. Зараз подивимося наші ціни на інші речі. Сподіваюся, є. Ціна? Ні, нема.
Так, подивимося. Немає. А що таке? Будемо в єврах платити. <laughs> Ну, склад я вам скажу. Хороший склад, вісімдесят відсотків віскози і двадцять відсотків поліаміду. вісімдесят віскози. Хороша якість, хороша в'язка така. Є в шоколадному кольорі і є принтова. Така маєчка топ. Тут ширші бретелі, там тонші були, а ні, одинакові. Просто із-за принта виглядає більш такими, якби ширшими. А принт завжди додає, в принципі, об'єму. І вашій фігурі теж додасть, якщо ви носите принтові речі. Бачите, навіть візуально взяти цю і цю. А ні, ця тоньша. Ця реально тоньша. Ця класно в коричневому кольорі. А тут вже є ціна в гривнях сімсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. Ну і сюди підійдуть ці шортики, спідничка. Їхня ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. А, тканина досить щільна, спереді спідничка, а, якби подвійна спереді, а ззаду ви тільки бачите шортики. І разом з цим топом можна запросто носити. Наприклад, навіть ось так взяти коричневий, щоб був контрастний, а можна оцей принтовий взяти. Він саме більше підходить, хто любить такі, ну, це принтовий, він якийсь такий трішки заляпаний. А тут багато мінімалістичних речей, як я вам обіцяла показати цей лонг, що був на манекені. Ось він такий, з такими довгими якимись шнурками, а, ніби футболка на короткий рукав, ніби знизу одягнена а, футболка на довгий рукав. Тобто така якась крута річ, а, не знаю, дуже стильненька. Тільки погляньте. Дивлюся в розмірі М, сто відсотків бавовна, котон, тобто сто відсотків тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А так швидко додають новий одяг, що просто не встигаєш знімати контент. Ще бачила ось ці сукні, а, як розвішували з однієї сторони, а прийшла на другий день, вони вже зовсім іншій стороні висять. Так, це не сукні, а це такі лонги, кофточки, але бачу, є і сукні поруч. Теж дуже класненька річ, трикотаж такий. І понизу а, ці рюшечки — це з тканини. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вказано, що це футболка, сто відсотків котон.
А є дійсно сукні, коротенькі, довга ніби футболка і а, якби коротка спідничка з тканини. Такий відтінок, знаєте, як деніма, як під вінтаж, якби трішки зістарено. Мінімалістична така річ. Думаю, багатьом модницям це сподобається. Хто любить такий стиль аркет, кос, то саме таке. Хто любить дуже класичний, жіночний, то, звичайно, така річ не сподобається. дев'яносто вісім котон, два еластану і котон не спідничка. тисяча триста гривень така сукня. Разом з балетками. Бачу, балеточки є. Зараз ми їх подивимося, можливо, це шкіра. Так, тут ще якісь світшоти, такі круті теж, такі, бачите, зістарені. Це от такий а, відділ, а він з дирами, це так має бути? Чи це? Ні, він так має бути, бачите, дирявий, це взагалі вау. Дирявий – це просто вау. Подивіться, які з дирами. тисяча сто сорок дев'ять гривень, сто відсотків котон. Який світшот. Ну, реально вау, ті дирки. І я бачу, ще є штани. Подивіться, які бомбезні штани. Вони донизу, вони вверху такими м- балонами йдуть. Баггі ще називається ця модель. Ну просто, просто пушка. Ой. Моя бабця би сказала, що це внучка. <laughs> Підлогу мити. Ну, в мене реально захват. Я люблю такі прості речі, мінімалістичні, футуристичні. Класні штани. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят котону, двадцять поліестеру. Дивлюся в розмірі S. З таким начосиком будуть тепленькі ще плюс. З рваним світшотом. Саме то. Які класні балеточки, і це натуральна шкіра. Я дивлюся в розмірі тридцять сьомому. Шкіра досить м'якесенька, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Легенькі досить. І покажу вам ще таку сукню і ось такі балеточки. Дуже крута сукня в стилі бабі-дол, в стилі кантрі, з таким ремінчиком під замшу, з пряжкою, якби зістарене вінтажне срібло. Навіть трішки такої світлої готики, бо готику сприймають в чорному кольорі, але сама стиль такий, а збоку на блискавці, блискавка розсунута.
Ось ця сукня вже все закрито, блискавка закрита, ремінчик. Бачите? Подивимося, яка ціна. І ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ліоцел, котон і еластан. Вау! Красива дуже сукня, незвична. Тут як корсет, іде корсетом пошиття, а спідничка така бабідол. І ось дуже класні балетки. Досить класна робота, вони плетені, хоча це шкірзам. Я побачила, як їх вже несли до каси оплачувати, запитала, де вони їх взяли. Сказала пані, що вони шкірзам, але вони цього варті, вони тобто варті, зараз вам скажу, тисячу сімсот гривень, тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І от людина сказала, що вони варті, тому що вони навіть дорожчі, ніж шкіряні, але тут більше роботи, бачите, вони такі плетені в стилі Bottega Veneta. Я вам покажу чергу. Оця вся черга – це до каси. Дуже красиві балеточки. Всім па-па і до зустрічі в нових відео.
Blind. Please, Lord, give me a sign, a sign.